А скажіть, будь ласка, хто-небудь в Україні все ще пам'ятає про той славнозвісний пакет допомоги Україні в 61 мільярд доларів, який Байден так дуже сильно хотів передати Україні, але прокляті республіканці і той покидьок Майк Джонсон блокували в Конгресі цю допомогу Україні. Ось нарешті же ж проголосували, але ніхто не пам'ятає вже скільки часу назад. Але скільки ж реально було передано з того моменту, коли все ж таки проголосували? А на даний момент, увага, аж цілих 2,6 мільярдів доларів було передано станом на зараз. А надалі потрібно ще зауважити, вішенка на торті, що дія цього закону закінчується в вересні цього року. І 30.09.24 вся оця карета <laughs> навернеться на тикву. Па-бам! Тому з цієї ситуації, друзі, потрібно зробити радикальні та дуже правильні висновки, що агенти Кремля – це республіканці, все так і залишаються, як і було. А імбецил Трамп, який, очевидно, на крючке у Путіна, це вони кістьми лягуть, аби тільки не допомогти Україні. А Байден, він же ж, а зараз Камала, вони дуже, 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 вони просто тільки тим і марять, щоб допомогти Україні. Зараз от іще одна крапелька нам капне в скільки? 125 мільйонів. Ну, щось дадуть. Сльози.